Продовжуємо працювати. Я повертаю свої віконечка. Ось вони в мене на екрані. Ми змінюємо код програми, який взяли, запозичили з завдання Б, на код, який написаний в завданні В. І ми тут домовилися, що тут у нас буде просто І стояти, але буде перед ним, а, витерла, перед ним буде в нас стояти if. Якщо номер елемента І, це вийшло, я перше скопіювала, напевно. Якщо елемент, номер елемента І ділиться без остачі на два, тобто остача від ділення дорівнює нулю, то ми цей елемент замінюємо нулем. Ну, така умова. А і т дорівнює нуль. Все. Ну, ось ми цей кусочок написали. Можна писати в рядочок було, я написала ось так. Запускаємо. Так, це у нас який? А це у нас А. Стойте. Це у нас А. Я, бачите, ось бачу один А. Тож трошки не туди я написала. І дуже добре, що я ще не запустила. Я закрию, зберігати не буду. А зараз подивимося, де наше В. Ось у наше В. Ось наше В. Тут треба просто поміняти мені зараз цей кусочок на той, що я скопіювала. Так, все. Запускаємо. Це в нас В, зберігаємо, запускаємо, вірніше. І ми бачимо, що в нас на там, де номер нульовий, на другому місці і на четвертому місці стоять уже нулі. Все вірно працює коректно. Тепер будемо зараз з вами виконувати завдання Г, накопичувати суму. Тому оце ось я скопіюю. Можна не копіювати, заново набирати. Створюю новий файлик. Цей файлик називаю файл зберегти як завдання один Г. Ось тут Г. Єсть. Зберігаємо, вставляємо код скопійований, і ми тут будемо його змінювати. Значить, у нас тут повинна сума бути рівна спочатку нулю. Сума S дорівнює нулю. Переглядаються всі елементи, і просто в циклі шукається сума цих елементів. S дорівнює S плюс А ітий елемент. А ітий. Так, є, і виводимо вже не список, а виводимо S. Нам треба подивитися, якою стала сума. Тобто працює весь час на цей фрагмент програми, ми працюємо тільки з вихідним списком, з початковим списком. Значить, запускаємо. Сума повинна дорівнювати двадцять дев'ять. Давайте подивимося. три плюс вісім – одинадцять, одинадцять і п'ять – шістнадцять, і сім – двадцять три, і шість – двадцять дев'ять. Все вірно, він накопичив суму. Все гаразд у нас. Ця задача спрацювала. Створюємо новий файлик. Можна попередні файли закривати, щоб вони нам трошки не заважали. Е, так. І ось тут ми вставляємо той кусочок програми і будемо виконувати G. А G в нас, я наче не той кусочок скопіювала, да? Ну, добре. Е, значить, нам треба зберегти спочатку його, файл зберегти як? Е, значить, ми зберігаємо з назвою D тепер. Ось тут буковка D. Стираємо, пишемо. Так, зберегти. І тепер ми перевіряємо, що в нас буде. У нас буде добуток рівний одиничці спочатку. Добуток дорівнює одинички. Переглядаємо елементи циклу, всі елементи. А, до речі, в нас тут використовується item. Давайте попробуємо ще один. Ну, можна отак залишити було. І тоді авторський варіант оцього підійде нам. А давайте інший візьмемо варіант for item. Я беру якийсь змінну item, я її беру елементи із списку А. І далі, якщо наш item менший рівний п'яти, оце я прибираю, якщо наш item менший рівний п'яти, то ми будемо накопичувати добуток. Тобто, як накопичується добуток? P дорівнює P помножити на оцей елемент item, який береться із даного списочку. Виводиться в нас, звісно річ, що не А, а P. Значить, у нас будуть перемножені числа три і п'ять, має получитись п'ятнадцять. Запускаємо, зберігаємо і бачимо п'ятнадцять. Все гаразд працює. Значить, тепер у нас залишилася задача Г. Да? Г у нас є. А, подождіть, це було в нас. А чому в мене Д? Це воно у нас Г було. Там Г вже в нас було, це буде, була буква Г, да? А ми назвали її Д. Ну, тоді нам прийдеться в папці провести перейменування. Я зараз закриваю це. Де там наша папка? Документи, класи.
Класи. Enter нажимаємо. Так, знайшли. В класах ми знаходимо так, дев'ять Б і мою папку сьогоднішню двадцять п'яте нуль, двадцять шосте нуль третє. один А, один Б, один В, один Г і оцей один Д. Оцей один Д треба перейменувати на один Г. Так, а ну нагадуйте мені, там комбінація клавіш Shift з чимось правий, чи Ctrl з чим, щоб була буква Г.
М- Може, Alt G?
Може і Alt, бо я щось пробую, не, це не виходить. Да, наче да, Alt G. Ось, бачите, він зробив таку буковку з такою закорлючкою. Alt G, да, дійсно. Так, вертаємося назад. І тепер уже ми маємо все, ну, все правильно. Всі програмки написані в нас правильно. Так, створюємо новий файл. Мабуть, десь скопіювати щось потрібно мені. Давайте оцю частинку я скопіюю. Все, файл, новий файл. Це можемо закривати, щоб ми там нічого не зіпсували в ньому. І тепер в цьому файлі я його збережу як завдання один D. один D. Все, py залишилося. І тепер ми беремо, що ми робимо? Отут якось він некоректно перейшов у мене. А, нормально. Значить, в п'ятому завданні, завданні, де рахується кількість елементів. Звісно річ, що треба перед циклом написати k дорівнює один, k дорівнює нулю, k дорівнює нулю. Перевіряємо в циклі всі елементи. Якщо якийсь елемент аїтий у нас більший за число п'ять, то ми його рахуємо. Тобто k можна написати плюс дорівнює один, плюс дорівнює один, або написати k дорівнює k плюс один, це те саме. Отут у нас неправильно, тут двокрапочки не вистачає. І оцей k вже повинен бути відповідно на такому рівні. Все, і нам треба вивести результат, бо інакше ми ж не бачимо print. Ми пишемо тепер результат наше k. Все, запускаємо задачу, перезаписуємо. І от він, да, дійсно порахували ми вручну, що елементів, які більше п'яти, у нас це числа вісім, сім, шість, їх троє. Так, перше завдання виконане повністю, в повному обсязі. Значить, вам потрібно оці завдання навчитися писати самостійно. Тобто, якщо я кажу, напишіть команду, за якою елементи списку поміняють свої знаки на протилежні. Оце ви повинні оце знати. Або запишіть команду, чи запишіть, напишіть програму, не команду, тут програму. Значить, зменшіть в три рази ті елементи, які діляться на три.
Або я скажу, ті елементи, які стоять на парних місцях, будь ласка, замініть їх нулем. Або знайдіть суму елементів списку. Або знайдіть добуток елементів списку, які менші рівні п'яти. Або порахуйте, скільки елементів більші, ніж якесь число задане, наприклад, ніж п'ять. Тобто все це ви повинні орієнтуватися. Створюємо нове, нове завдання. Це в нас завдання, виходить, два. Давайте зразу його збережемо. Файл зберегти як. Ой, не open. Файл зберегти як. Тут, бачите, воно трошки ви, вже вийшло. І тепер мені треба ще разочок прописати, бо ну, закрила файл, треба було не закривати. Класи. Все, відкриваємо. І тепер шукаємо восьмий, ой, восьмий, дев'ятий Б клас. Значить, сьогоднішня папка, двадцять шоста, ось вона. І тут у нас буде завдання з цифрою два. Зберегти. Спочатку зберігаємо, щоб потім не було проблем, бо при виконанні він, щоб не питав вас. Дано список пустий спочатку, да, ми пишемо, що це А дорівнює пустому списку. Далі нам треба запишіть оператори, тобто сукупності команд для реалізації таких, таких дій, да, таких завдань. Ввести з клавіатури значення з елементів списку. Давайте, ми не знаємо, скільки елементів у нас буде в списку, напевно, да? Тому, напевно, ми можемо запитати, скільки буде елементів в списку, але можемо і обійтися. Ну, оскільки в нас тут додали, що А пустий список, то, мабуть, прийдеться нам все-таки запитати користувача, скільки він хоче елементів. Ми напишемо int. Якщо користувач має щось вводити, ми пишемо команду input. А я пишу приставочку int, тому що хочу, щоб те, що він ввів, воно було як число. Тут ми в кавичках напишемо, що ми хочемо від користувача, а тут ми напишемо, скільки елементів в списку. Скільки елементів буде в списку. Буде в списку. Так, запитали ми користувача, він нам введе це число, наприклад, сто. От сто, сто раз прийдеться перевіряти тоді, ну, організувати цикл до ста. Ми організовуємо цикл зараз. Значить, я пишу for е, якийсь i in range, ну і відповідно сто. Ой, кажу сто n, те, що ввів користувач, там двокрапочки. А тепер нам треба, щоб позначимо якесь число, яке буде вводити користувач з клавіатури буковкою X. Значить, він буде вводити число, щоб він розумів, що йому треба вводити, ми повинні йому про це повідомити якось. Значить, отут у нас підуть в кавичках, в кавичках ми зараз напишемо фразу, е, значить, введи елемент, да? Е, Ну, можливо, краще було писати отут print, тому що тут не дуже є можливості по налагодженню print. Тут я напишу введи, введи, ой, введи елемент списку, списку, введи елемент списку. І далі просто він вводить, тут не буде ніякої фрази, ми вже йому спитали його щось. І як тепер додати елемент до списку? Є така команда append. Тобто я пишу, що до нашого списку А через команду append у нас буде додавлений елемент, який ми позначили X. Це той елемент, який вводить з клавіатури користувач. Так, ну що, давайте подивимося, чи він сформував списочок, чи ні. Print. І ми отут напишемо е, сам список А виведемо на екран. Тож, давайте попробуємо. Подивимося, чи нам сподобається так, як ми написали. Скільки елементів буде в списку? чотири. Введи елемент списку, наприклад, шістсот сімдесят вісім, вісімсот дев'яносто, мінус п'ять і, наприклад, мінус сімсот вісімдесят дев'ять. Просто я так ввела любі. Дивіться, він формує з тих елементів, що я е, задала, він формує нас списочок. Тобто ми з клавіатури задали значення елементів списку. Знайдіть добуток елементів списку. Тобто нам треба тепер, ми вже сформували списочок, ми можемо переглянути всі елементи списку по черзі. Тобто ми ще беремо один раз такий же самий цикл, можна було скопіювати. І далі ми пишемо, що нам? Нам добуток. А щоб добуток шукався, треба позначити P дорівнює одиничку перед циклом. Це число, яке не впливає на результат множення. І далі написати, що ми будемо просто в циклі накопичувати наше P. Ми можемо написати P помножити дорівнює. Ми будемо множити кожного разу на елемент списку, на елемент А і Т. Ось так формується в нас добуток. Тобто P буде множитися на А нульове, потім вже значення P буде таке, як у нас А нульове, а нульове – це в нас число три. Тобто у нас вийде один на три буде три. Потім наступний він бере елемент і бере наступне один, і в нас вже на оце число три буде множитись наступний елемент вісім. І так поступово вони перемножаться. І ми попросимо вивести результат вже після циклу. Ми можемо написати там навіть в інтерактивно, ну, красиво написати, що це добуток елементів дорівнює P. Я отут в кавичках напишу добуток, щоб було зрозуміло, що ми робили. Добуток елементів списку.
Поставили дві крапки, дорівнює можна. Давайте перевіримо, що в нас відбувається. Запускаємо цю програмку. Значить, спочатку нас він запитає, скільки елементів буде в списку. Давайте візьмемо їх два. Так, введи перший елемент. Давайте п'ятсот і другий елемент дві тисячі двадцять п'ять. Е, значить, ну, звичайно, нам буде надто важко порахувати, але якщо дві тисячі двадцять п'ять помножити на п'ятсот, виходить ось таке число. Можете на калькуляторі перевірити, він все перемножив ці числа. Якби ми менші вводили, ми б зразу побачили результат. Так, тепер ми зробили з вами добуток, знайшли. Знайти мінімальний елемент списку, він взагалі робиться дуже просто. Ми пишемо, давайте цю команду я копіюю, вставляємо нижче через paste. І отут ми кажемо, що нам треба мінімальний, да? Мінімальний елемент списку. Мінімальний елемент списку дорівнює. Тут у нас буде така є у нас функція чудова min, і вона використовується до самого списку. Так, щось ми не передрукувалися. Min, буква І прибираємо, нам вона не потрібна. Min, чого min? Від А. Список то в нас А. Все, запускаємо на виконання цю програмку. Що ми бачимо? Давайте я зараз закрию це виконання, ще раз його запущу, щоб він вже внизу нічого не видно. Скільки буде елементів в списку? Нехай три. Введіть, введи елемент списку чотири, п'ять і вісім. Сформувався списочок чотири, п'ять, вісім, добуток елементів. Ну, вісім на п'ять – сорок і на чотири – сто шістдесят, і мінімаль, мінімальний елемент чотири. Він коректно все знайшов. Так, тепер давайте ми подивимося, нам ще треба знайти кількість додатних елементів. Давайте в цьому циклі, щоб ми не писали новий цикл, ми будемо рахувати одночасну кількість. К спочатку буде дорівнювати нулю, і тут ми будемо писати, якщо К, якщо не К, якщо елемент, який там додатній, да? А ну-ка, додатніх елементів, тобто якщо елемент А і Т більший за нуль, більший нуля, то що ми робимо? То ми маємо ці елементи, кількість додавати, збільшувати лічильничок на один. Я напишу плюс дорівнює одиничка. Все. І тут треба тепер ще вивести нам. Зараз я скопіюю, як не пам'ятаю, що там чи в буфері обміну була ця команда. Так, це в нас кількість. Да? Кількість елементів, спи, елементів, додатних елементів списку. Додатних елементів списку. Да, дода, а додатних пишеться не додатніх, діти, додатних пишеться правильно, додатних елементів списку. Тут ми друкуємо число К, результат, то, що він знайшов в програмі. Все, запускаємо. Нехай в нас буде е, три елементи. Вводимо числа невеличкі, щоб ми могли порахувати, мінус дев'ять. Я візьму одне від'ємне. Сформувався списочок у нас, бачите? Далі він знайшов добуток елементів сто вісім, мінус сто вісім, мінімальний елемент мінус дев'ять і кількість додатніх елементів два. Дійсно, два числа без знака мінус у нас. Так, скажіть, ця задача зрозуміла?
Так.
Добре. У нас дзвоник одинадцять десять. Ну, давайте третю задачу створіть. Файл новий. Зразу ми його зберігаємо куди потрібно. Значить, називаємо його троєчкою. Створіть список назв, який містить назви п'яти країн світу. Пишемо назва, дорівнює. І в квадратних дужечках ми зазначаємо в лапках, давайте в лапках через кому, п'яти там. Так, значить, назви країн світу. Україна понад усе в нас. Україна. Далі Сполучені Штати Америки. Далі Великобританія і Японія. Японія. Наприклад, це я любі країни беру. І, наприклад, Польща. Як пишеться Польща чи Польща, зараз ж раніше Польща казала, не знаю. Можливо, зараз змінилося щось. Так, створили країн світу. Сформуйте з елементів списку, сформуйте з елементів списку назви, виведіть на екран речення за зразком Україна, Польща, Німеччина – це назви країн. Тобто нам треба вивести ці всі через кому е, значення і додати це назви країн. Тобто нам треба сформувати рядочок. Значить, позначимо рядочок текст, ми так напишемо буквою Т, текст позначимо. Спочатку він у нас пустий, пусті лапки. А далі ми будемо переглядати елементи нашого списку. Значить, у нас п'ять країн, значить, до п'яти у нас буде змінюватися. І тепер нам треба до цієї змінної Т T дорівнює до того, що там лежить, до пустого, додавати по черзі елементи списка. У нас список назва. Значить, ми звертаємося до елементів назва в дужечках І. Значить, це ми сформували. У нас утвориться тільки тут треба ще, мабуть, плюс, щоб якийсь пропуск був в кавичках, пропуск зробимо. І тепер чую вже це, вже коли в нас сформується речення, а там, мабуть, не пропуск, там повинно бути кома. Давайте отут поставимо кому. Кома, та я, що ж таке кома? І тоді вже пропуск, кавичка. А вже в кінці, дивіться, от зараз він мені створить отаку річ. А ми ще не, ми вивели чи не вивели? Вивели. Зараз я закрию. Не вивели ми, напевно, да? Ми, да, ми ж не вивели. Нам треба принт написати, щоб він же ж показав щось нам. Давайте подивимося текст, який утворився зараз. Запускаємо на виконання. Ось, бачите, вони, він додав всі ці країни. А тепер нам треба написати, що це назви країн. Да? Це назви країн. Значить, до, до цього тексту Т, Т дорівнює Т плюс, це назви країн, да? Рисоч, в кавичках, тире, Це, це назви країн. Це назви країн. Буква С пропала. С, і перед нею рисочка мала бути. Значить, єдине, що мені не подобається зараз, що там після останньої країни поставилася у нас кома. Ну, можна це зробити, відрегулювати. От зараз у нас ось так. Це назви країн. Отут у нас оця кома є зайвою. Тобто, ну, кстати, ми коли пропуск поставили тире, треба було відступ зробити більший. І можна це тире зробити також більшим. На тих комп'ютерах, де є цифрова клавіатура, там натискається Alt, Ctrl і мінус. У мене, мабуть, тут таке не нажметься. Ні, тому що у мене цифрової клавіатури на ноутбуці немає. Так, подумайте, вам буде таке додаткове завдання, подумати, як прибрати цю кому. Тобто, напевно, нам треба буде видалити елемент якийсь, в останній елемент в цьому спис, в ці, в цьому рядочку. Використайте функцію delete, метод delete для рядка і видалити останню кому. І у вас залишиться виконати на домашнє завдання, все, я закінчую. Значить, ви маєте вже, ми четверте, третє зробили, ви робите вправу тридцять один і четверте завдання. Тільки мені G P T не пишіть. Значить, тут у нас список number заповнюється п'ятдесятьма випадковими числами в межах ста.
Як це зробити? Е, значить, я тільки просто покажу одну команду. Хто вже, ну, все це знає, то може виходить. Значить, як сформувати список із таких елементів, які будуть випадковим чином задаватися. Number дорівнює. Тобто у нас списочок. Значить, у нас буде скільки елементів списку? У нас буде п'ятдесят випадкових чисел. Тобто я пишу, ну, перш ніж це зробити, я повинна import random, імпортувати модуль для роботи з, з випадковими числами. Тобто я його імпортую. А далі отут я пишу, що в мене буде е, утворюватись випадкове число. Тобто я пишу random, крапка, там цілими числами. п'ятдесят випадкових чисел, нема цілих чисел. Ну, тоді е, random, але це будуть до межа. Давайте random randint візьмемо. Автор не написав, але я думаю, що він мав це на увазі. Значить, ми беремо з діапазону в межах сто, тобто до ста, від нуля до ста, від та, нуля до ста, так напишемо випадкові числа. І тут ми пишемо, що таких чисел буде for i in range. Їх буде, скільки там у нас, п'ятдесят, п'ятдесят. Все, закриваємо кутову дужечку, можемо навіть надрукувати, щоб подивитися, чи він утворився, чи ні. Print, і нам треба надрукувати нам number, number, number. Все, дужечку закриваємо. Пробуємо запустити, наче все правильно, можливо, щось підзабула. Зараз подивимося. Так, це в нас задача чотири. Так, десь з дужками проблема. Ага, тут ось дужка кругла должна бути. п'ятдесят. Ну, ось він створив такий списочок з п'ятдесяти випадкових чисел. Все нормально. І вам залишиться тільки е, визначити, скільки елементів відрізняється від останнього. Тобто ви напишете е, в циклі, переберете ці елементи, е, ви напишете отак for i in range, скільки в нас там п'ятдесят їх штук, поставити двокрапочку і напишете, якщо елемент, тобто А якийсь, ой, не А, у нас number, якщо number ітий е, дорівнює останньому елементу, це у нас number який там? Нам, а нам треба не дорівнює, да? Якщо не дорівнює, тоді знак оклику. Number сорок дев'ятий, мабуть, останній, який буде братися. Number В дужечках сорок дев'ять. сорок дев'ять. Ой, сорок дев'ять. Якщо елемент не дорівнює останньому, то ми його рахуємо. Тобто використовуємо лічильник k дорівнює k плюс один. А, а в мене R вийшло. Ну, хай можна було і R написати так само. Тільки отут треба k обнулити на початку, десь отам поставити, що k дорівнює нулю. І все, і вивести тепер нам треба кількість таких елементів. Print, і ми пишемо k. Все, діти. Ось така задачка, вона вже в мене зроблена. Так, а, тут щось я вписала. Що це я вписала? Було for. А, мабуть, я не, це другий раз я заповнювала. Так, ось у нас утворилися елементи списку, і виявилося, що в нас сорок дев'ять елементів, які відрізняються від оцього елемента. Ну, напевно, вони всі різні просто получилися. Ну, і вони не дорівнюють числу одинадцять. Якби було ще якесь число одинадцять, то ця кількість була б значно менша. Все. Я закінчила, запис також закінчу, я долучу.